Ця ж система, вона була заснована на принципах американського лідерства, морального, як, як їх називали, лідер, лідери вільного світу. Тобто це моральне лідерство, політико-ідеологічне, тобто вони як лідери Заходу, західний проект, західні цінності, західна демократія, всі ці історії, вони прижилися і асоціювалися, і асоціюються до сьогодні зі Сполученими Штатами і їхнім лідерством. І тому, тому і називається світовий порядок американським або ліберальним, або світовим порядком, заснованим на правилах, так ще іноді буває, е, називають. І десь з кінця сімдесятих років поступово е, ставлення до цієї системи, воно почало змінюватись, в першу чергу в Штатах. На це є багато причин, починаючи з того, що американське суспільство змінилося, їхні пріоритети змінилися. Після війн в В'єтнамі і в Кореї американці почали більш скептично ставитися до зовнішніх інтервенцій Сполучених Штатів, більше вимагати, щоб Штати займалися внутрішніми питаннями, особливо коли почалися, почали розвиватися дисбаланси в розвитку різних регіонів, центру і периферії, різних штатів. Міграція дуже сильна, власне, завжди була в Штатах, вона посилилася. Тобто це не вчорашні новини щодо мігрантів, це завжди був процес перманентний в Штатах. І, е, і плюс почала занепадати ідея американської мрії. Ну, американська мрія як ідея про те, що кожен американець, кожна американська родина, е, кожна людина може, е, значить, має рівні можливості реалізуватись. Там, ну і це як, як реалізуватись в Штатах. Там будинок, машина, робота, значить, ну і все, от, все, що забажаєш.